Католицький Великдень. Як віряни готуються до головного свята християнського світу. Віряни західного обряду цьогоріч відзначають Великдень 9 квітня. Станіслав Смольчевський уже готується до святкових обрядів та священних літургій.
Це найбільші свята, найважливіші свята християнства – Воскресіння Ісуса Христа.
До Великодня у храмах створюють невеликі інсценізації біблійних мотивів, а віряни готують кошики з їжею, щоб благословити її для недільної трапези.
Традиційно, ну, то, що їмо, хліб, якесь печення там, печиво різне, якісь м'ясні вироби, яйце, сіль.
Такий незначний набір можна знайти навіть на місцевих ринках. Тут уже є і калачі з великодніми пасочками, і найрізноманітніше м'ясо. Тому телеканал С4 вирушив на один з найбільших базарів міста, аби порахувати, скільки коштуватиме великодня трапеза. Продавці зізнаються, найбільше придеться викласти за свіже м'ясо.
Ціни перед Великоднем, та як і на протязі всього року, не змінилися зовсім. 160, 180, 200.
За кілограм. Ціна на великодні паски ж залежатиме від бажаного розміру. Найменша коштуватиме близько 35 гривень, коли ж за найбільшу доведеться викласти понад 200. Яйця, що неабияк подорожчали за останні місяці, схоже, подешевшили після зими.
Саме яйце домашнє 7 гривень. Воно наоборот упало, бо зимою воно було 10, 9.
Сіль, яка також зросла в ціні, наразі коштує 25 гривень за упаковку. Так, сумарно, скромний великодній кошик для святкувань цього тижня обійдеться містянам у понад 150 гривень. Продавці запевняють, ажіотажу на ринку поки немає, а ціни залишаються на тому ж рівні, що й до свят. Максим Берник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С4.